Житті мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, я чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі. Коли моє кохання відгукнеться в тобі.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Вересневі є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я Ярослава Магучіх, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюйся з Рео.
Ну давай, кольки геть забирай.
Еспумізан Бебі послаблює симптоми кольок. Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Нова ціна на цетиризин Тева сорок три гривні в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.